І мій класний знайомий друг, дуже щирий мій друг Олександр, питає, мабуть, про свого батька, бо він сам ще молодий. Він питає про артроз колінних суглобів і питає про то, як оздоровлювати артроз колінних суглобів за допомогою Master Plus. Є такий апарат Master Plus, він розроблений з ідеєю прогрівання, масажу, припікання. Так от, для колінного суглоба при наявності артроза потрібно буде вміти використовувати якраз тепло і припікання. Тепло і припікання. Дві задачі, які треба освоїти, відпрацювати і повторювати кожен день на протязі місяців, років. Для одного колінного суглоба, для іншого, для кульшових суглобів, для хребта, для стоп. Прогрівання суглобу повинно виконуватися в вечірній час і від двадцяти хвилин, від п'ятдесяти градусів, глибоке прогрівання для того, щоб розігріти, розслабити м'язи, зв'язки і покращити кровообіг. Це все необхідні базові умови для росту хряща вночі. Хрящ росте вночі, для цього треба зробити оці умови, створити умови. Другий модуль, який треба буде вивчити для оздоровлення колінного суглобу від артрозу, це модуль припікання. Це високі температури, вони регулюються на апаратах зазвичай. Висока температура припікання, припікання, його треба робити грамотно, його треба робити без перегрівання суглобу, якщо тим більше там стадії вже не, не ранні, складні стадії, то перегрівати суглоб не треба, але треба накопичувати припікання протягом дня до двох-двох з половиною годин е, на протязі місяців, років, для того, щоб зв'язки, в першу чергу, зв'язковий апарат омоложувався, бо він при артрозах старіє. Це називається дегенерація тканин, старіє, і за, за рахунок цього якби медицина приходить в тупік класична і пропонує заміну суглобу якраз по цій причині. Тобто для омоложення зв'язкових тканин припікання треба вивчати. Також для оздоровлення колінного суглоба треба знати, як бути з загостреннями, як прибирати ці загострення. Для цього треба використовувати, наприклад, аплікаційні такі накладки з міостимуляцією. Вони є в апараті Body Health, короткі припікання без нагрівання, як я сказав. І четвертий модуль – це оздоровлення того, що поруч. Того, що поруч, це інший колінний суглоб, Кульшові суглоби, хребет, стопи – це все окремі модулі, які треба також вивчити, їх знати, оздоровлювати, для того, щоб цьому першому критичному колінному суглобу було краще, і він швидше оздоровлювався.